Лісовий суддя. Якось задумали лисиця, ведмідь та свиня разом сіяти та збирати врожай. Свиня взялась орати, ведмідь сіяти, а лисиця боронувати. Коли зібрали восени врожай, свиня взяла собі зерно, ведмідь солому, а лисиці дісталась полова. Вона образилась та пішла шукати суддю. Йде назустріч її кіт, Куди ти, лисичко, йдеш? Шукаю суддю, що просудив мене, розповіла про свою біду. Кіт пообіцяв їй допомогти. Ідуть вони разом, а свиня з ведмедем ще здалеку їх побачили. І злякалися, що лисиця веде невідомого суддю. Свиня залізла в купу соломи, а ведмідь видерся на дерево і сховався між листям. Кіт з лисицею підійшли до поля, а там вже нікого нема. Кіт почув, що хтось у соломі шарудить. Подумав, що то миша і туди. Свиня злякалась та кинулась до озера, а звідти вже й не повернулася. Кіт, побачивши свиню замість миші, видерся на дерево, де сидів ведмідь. Ведмідь подумав, що його смерть прийшла, і став лізти ще вище, аж поки не виліз на тонку гілку, яка від його ваги обломилася. Впав ведмідь на землю, ледве не забився і що духу побіг із лісу. Кіт побачив, що кривдники втекли. Зліз з дерева, каже лисиці, я ж казав тобі, що допоможу, відтоді стали вони жити разом.